Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Розпочинаємо розклад на пасьянсі для знаку зодіака Леви на період з одинадцятого по сімнадцяте вересня. Запрошую, друзі, до перегляду та до участі. Загадуйте своє бажання або запитання, на яке б ви хотіли отримати відповідь. Роздивляємось, друзі, які картинки у вас співпали. Ось я бачу якір, це стабільність, а також лебідка, це ніжні почуття коханні, романтичні. Ось тут у вас змій, це якась хитра людина або трохи недобра, яка хоче вам зробити маленьку пакость. Та начебто все, друзі. Стабільне кохання, а також будьте уважні. А ми прямуємо далі подивитися на розвиток подій для знаку зодіака Леви. Сьогодні, друзі, хочу вам нагадати, що камень левів – це бурштин. А також зараз в вересні для всіх знаків зодіаку добре підходять жовті камні, камінчики жовтого кольору. До них відноситься цитрин, тут його немає. Ось це халцедон жовтий, бувають жовті агати, бувають бурштин. Це всі камні вересня. Застосовуйте їх, друзі, і вони вам допоможуть в вирішенні ваших задач.
Для лева це бурштини. В нього потужна енергетика, якої вже мільйони років. І ваша планета Сонце. А у нас, друзі, другий розклад. Ще хочу сказати, що Сонце – це планета денна, тому якщо ви будете носити прикраси з бурштином, всі ваші завдання будуть вирішуватися. Тому що сонце вдень їх підсилює, ці камінчики. А метал золота, якщо ви не пам'ятаєте, то приділіть цьому увагу. Знак зодіака Леви. Дивимося, друзі. Ось лавровий вінок. Це дуже таке гарне вирішення якоїсь важливої для вас справи. Ось стріли в колчані. Це також добрий знак, це в десяточку. Все, як ви планували. Друзі, ось ця зміюка, вона тут коло вас трохи так присутня, вже другий раз. То будьте уважні, якщо якась така людина, котра вам не до душі, то тримайтесь осторонь від неї. Ось це, друзі, ще підкова, це також добрий знак. Ось два добрих знака, які протистоять ось цій особі. І ще ось третій. Дуже потужне вам нагадування, що ваші сили на максимумі і можливості. Ось, друзі, ось ці сходи, вони означають або далекий шлях, або вгору по кар'єрних сходах. Якесь підвищення на роботі. Можливо, ось вона якось також намічає собі це підвищення, а його віддадуть вам. А якщо не віддадуть, то не розчаровуйтесь, до всього свій час, як то кажуть. А ми, друзі, прямуємо далі на третій розклад. Сподіваюсь, я нічого не пропустила. Будемо роздивлятися. І ще ось качечка, домашнє господарство. Ніколи не забувайте дбати про своїх тваринок, або купувати їм корм, або наводити якийсь лад в домашньому господарстві. Коли у вас вдома все працює злагоджено, то вся енергетика, вона добре спланована і добре працює на вашу користь. Продовжуємо, друзі.
Хочу вам подякувати за перегляди. Дуже приємно, що більше людей дивиться мої розклади. Запрошую підписуватися. Для вас це нічого особливого. Можете ставити нагадування дзвоник, можете не ставити. Але підписка – це подяка автору за те, що він виробляє свій контент. Для вашого дозволу, для вашої користі. Дякую, друзі. Зараз ми прямуємо на третій розклад. Для знаку зодіака Леви. Не забувайте також дивитися на свій знак асцендента. Друге відео. Сонце у вас в Леві, а Луна – це планета, яка тут дуже потужна, планета ночі, а Сонце – планета дня. Луна у вас в знакі асцендента. Його ви можете розрахувати в інтернеті. Там дуже нескладні таблиці, які самі розраховують, ви тільки туди вводите ім'я та дату та час народження. І тоді ви точно будете знати, яка ще планета на вас впливає і які вам застосувати до неї допоможні якісь речі. Це дуже важливо, друзі, тому що іноді знаєш один гороскоп і їм користуєшся, а і не розумієш, чому він не справджується. А треба ще враховувати інші аспекти. Треба бути вдосконалим, хоча б для себе. Так, друзі, ось у вас корона. Це успіх на робочому місці, якийсь успіх масштабний, а також лавровий вінок. Оце застереження СОС, будьте уважні. Зазвичай леви відповідають на якусь важливу ланку на роботі. Будьте уважні, щоб все злагоджено працювало. Ось це планета Місяць, вона каже про якісь можливі таємниці, неясні питання, але вони можуть бути важливі. Не дивлячись на те, що про них або ви не знаєте, або ви їх не можете пояснити.
Друзі, зараз на картах Мадам Ленорман ми з вами подивимось застереження та пораду для знаку зодіака Леви. Застереження та порада. Застереження, друзі, це лисиця. Це ось ті дві змії, котрі в пасьянсі означають хитру людину, а тут хитра – це лисиця. Будьте уважні, тому що люди іноді бувають підступні і можуть вам чимось, як то кажуть, наламати ситуацію. А порада – це вершник. Це карта якоїсь важливої для вас звістки. Будьте уважні до всіх документів, до всіх листів, які до вас надходять, можливо, електронних, можливо, обичних, звичайних, щоб нічого не пропустити важливого. Ще, друзі, хочу вас запросити на перегляд розкладів Таро на вересень місяць, які я зазвичай роблю першого числа. Вони дуже потужні і не було жодного разу, щоб я в чомусь, як то кажуть, не, щось не попередила. Особливо особисті розклади. Тому користуйтеся, друзі, цими розкладами Таро та будьте щасливі.